Є таке місто Герой Борислав, і там є наша церква «Нове життя». Ось ми трошки знайомі з вашою церквою. Колись у нас була одна біда, трапилася в Бориславі, у нас є реабілітаційний центр. І колись трапилося так, що сталася пожежа у нас на реабілітаційному центрі, і один ваш брат, дуже хороший, благословений, він нам дуже сильно допоміг в цьому питанні, дав нам бляху, щоб ми могли зразу накрити цей центр, знаєте, і тому ваша церква для нас така близька, і любимо вас, хоча десь, може, ми так близько не знаємося. Я муж однієї дружини, батько трьох дітей, диякон в церкві в себе, а тут у вас приїхав викладати. Маю таку честь тут викладати в місіонерській школі для вас. І маю можливість з вами поділитися Божим Словом. Пастор мені сказав, що переважно, коли приїжджають до вас проповідники, ну, викладачі, то їм десь годину часу дають. Я вас хочу зразу заспокоїти, щоб ви були спокійні, не напрягайтеся, я годину не буду проповідувати, все буде добре. Ось. Є, знаєте, у проповідників теж є, є свої заповіді. Одна із таких заповідей проповідників говорить, що блажені є короткі. Короткі, бо їх знову покличуть проповідувати. Знаєте, тих, які коротко проповідують, їх люблять. Колись ще наш пастор, такий Анатолій Іванович Кліновський, може хтось його знає, багато викладав, він казав, що, каже, пам'ятай завжди, ніколи не можна втомлювати святих. Втомлювати святих не можна. А ще пам'ятаю дуже одну цікаву історію. Приїхав один проповідник проповідувати. І до нього сестра підходить після зібрання, після його проповіді, і каже, йой, брате, каже, ми вам так дякуємо, ми вам так дякуємо, тому що, каже, минулого разу теж приїжджав один проповідник, каже, цілу годину говорив ні про що, втомив всю церкву. Каже, а ви то все саме зробили тільки за десять хвилин. Каже, ми вам так дякуємо <laughs> за то. Добре, друзі, давайте ми звернемося до Божого Слова. Я думав, чим поділитися з церквою сьогодні, знаєте, і цей контекст, в якому сьогодні ми з вами живемо, він десь і визначає сьогодні тему наших проповідей. Я маю на увазі війна і ті труднощі і проблеми, які ми проходимо сьогодні. Та й взагалі, знаєте, труднощі не тільки на рівні держави, але десь і бувають якісь і особисті моменти, особисті випробування, особисті проблеми. І я маю на, на серці поділитися з вами таким Словом Божим, яке записано в Євангелії від Святого Матфія, восьмий розділ з двадцять третього вірша. Євангелія від Матфія вісім двадцять три, втихомирення бурі на морі. І коли він до човна вступив, за ним увійшли його учні. І ось буря велика зірвалась на морі, аж човен зачав заливатись хвилями, а він спав.
І кинулись учні, і збудили його та й благали: «Рятуй, Господи, гинемо!» А він відповів їм: «Чого полохливі ви, маловірні?» Тоді встав, заказав бурі й морю, і тиша велика настала. А народ дивувався і казав: «Хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому?» Слава Господу! Чудесний просто текст, який ми маємо. І хоча це була історична, реальна подія, але ми беремо звідти важливі духовні уроки у своє життя. Буря в нашому житті. Буря в нашому житті. Декілька важливих уроків. Перший урок. Коли ти потрапляєш у бурю, коли твій човен потрапляє у бурю, це не обов'язково повинно означати, що немає Бога у твоєму житті. Зауважте, знаєте, коли, напевно, учні, вони разом з Христом сіли до цього човна, і Христос там був з ними, о, вони вже були спокійні, вони були переконані, нічого лихого з нами трапитись не може тепер. Якщо вже в лодці з нами є Христос, що може статися погано? Чи може бути якась буря? Ми пройдемо через все. Вони були спокійні. Ну тут сталося. Навіть не дивлячись на те, що Христос був в їхньому човні. Ви знаєте, не всякі бурі в нашому житті, вони трапляються десь по причині наших гріхів. Не всяка буря приходить по такій причині, як прийшла буря в житті Йони. Йона втікає від лиця Божого. Йона противиться волі Божій. Йона тікає від свого покликання. І тому він потрапляє в бурю. Це буря зовсім іншого характеру. Ну, ось тут інша ситуація. Тут інша ситуація. Сьогодні із самих одних із таких небезпечних сучасних єресей, може і не сучасних, може вона десь мала місце теж в історії. Вона говорить про те, що якщо ти сьогодні є віруючий, якщо ти покаявся, значить в твоєму житті не може бути жодних проблем, жодних випробувань, жодних труднощів. Ти маєш бути успішний, здоровий, багатий і так далі, і так далі. І дуже приємна єресь. Дуже, і ми з радістю її приймаємо. Багато людей з радістю її приймають. Але життя показує інакше. І в життя приходять різні труднощі, знаєте, і людина, яка мала таку теологію, вона мала таке розуміння, воно виявляється просто не готовою до, до того, що відбувається в її житті. Ну, цей приклад нам яскраво показує, що навіть якщо Христос є в твоїй лодці, це не означає, що не прийдуть якісь певні випробування у твоє життя. Зовсім інша причина, для чого воно прийшло у твоє життя. Ті бурі не приходять для того, щоб тебе зламати. Коли Господь допускає певні бурі, вони приходять з певною ціллю, і вони мають користь в нашому житті. Вони мають користь. І апостоли, повірте, вони вийдуть зовсім іншої з тої бурі.
Що приносить буря в наше життя, коли вона допущена десь Господом для нас? Яка вона має такі, скажімо, приховані благословіння для нас? Оті приховані благословіння, які заховані у випробуваннях. Ну, по-перше, знаєте, буря завжди виявляє, хто ми є і яка глибина нашої віри. Вона деколи допущена в наше життя випробування для того, щоб ми побачили, хто ми є насправді і наскільки глибоке коріння нашої віри. Тільки тоді приходить якийсь вітер сильний, якась буря, знаєте, можна побачити, наскільки, наскільки глибоке коріння в якогось дерева. Можливо, ви десь після якихось бурь ви бачили, коли лежить величезне дерево посередині дорозі, а коріння таке собі невеличке було. А інші набагато менші дерева стоять нерухомі. Буря виявляє, буря показує. І випробування, які приходять в наше життя, вони мають таку користь для нас, тому що вони показують нас справжніх. Десь, знаєте, от розбивається така наша самовпевненість в собі, десь розбивається оця ілюзія про те, що ми все можемо і так далі. І ми бачимо себе справжніх. Ми бачимо себе справжніх. Можливо, десь ми то, ми, нам не сподобається те, що ми в собі побачимо, але воно викличе в нас оцю потребу в Бозі. Розумієте? Тому труднощі приходять для того, щоб показати, хто ми є насправді. Я такий, знаєте, приведу приклад сімейного життя. Я до того, як не був одружений, я був про себе впевнений, що я взагалі дуже духовна людина. Знаєте, що я серйозний духовний чоловік і так далі, і що в мене ідеальний характер і так далі. Але прийшло сімейне життя, і воно мені багато чого показало, мені самому. Проблема не в моїй дружині. Просто через неї Господь мені показав, що в мені робиться. Знаєте. Я зрозумів, що мені ще багато і багато треба працювати над собою. Багато ще треба шліфувати свій характер. І це корисно буває. Но більше того, буря виявляє не тільки, хто ми є і яка наша віра, але що набагато важливіше, буря показує, хто такий Бог. В бурі дуже часто, в життєвих тих штормах наших, ми пізнаємо велич і силу Бога. А коли ми ще можемо пізнати Його силу, як не тоді, коли приходять якісь проблеми в наше життя? Коли народжується свідоцтво Божої слави? Коли в нас появляються оті просто історії про це, про те, який Бог великий в нашому житті? Коли в нас все добре в житті? Ні. Найчастіше слава Божа, ім'я Його прославляється, свідоцтво народжується. Тоді, коли ми проходимо якісь випробування в нашому житті.
І там, в тих бурях, заховані самі цінні откровення. От зверніть увагу, знаєте, учні, коли попали вони в цю бурю, вони знали вже щось про Христа до цього. Вони вже бачили, як Він ісціляє людей. Вони вже бачили, що Він має владу над хворобами. Вони вже бачили, що Він має владу над нечистими духами. Вони вже бачили. Но що той має ще владу над природними стихіями, що він ще може втихомирювати просто бурі, це було нове откровення або новий етап пізнання Христа. Такого Христа вони ще не бачили. І переважно оті нові откровення Бога, або ті більш глибше пізнання Бога, чомусь так є, що ми отримуємо тоді, коли проходимо різні утиски в житті. Чим глубже скорбь, тим ближе Бог. Є така от приказка одна. Задайте просто от життя Йова. Він проходить ті всі важкі моменти у своєму житті. Для чого? Для чого? І ось в кінці вже, в самому кінці, сорок другий розділ книги Йова. Там є п'ятий вірш, це є ключовий вірш цієї книги. Це висновок. Це то, раді чого Йов мусив пройти через це все. І пройшовши, він скаже: я чув про тебе тільки послухом вуха свого, а тепер мої очі бачать тебе. Набагато глибше пізнання Бога. І воно відбувається в бурі. В бурі ми пізнаємо, хто такий Господь. Наступний урок бурі. Буря змушує нас шукати Бога. І написано, і кинулись учні, і збудили його, та й благали, рятуй, Господи, гинемо. Кинулися, включилися учні. Ось так часто і буря, коли вона приходить в наше життя, ми мобілізуємося зразу, ми активуємося, ми просипаємося від духовної сплячки. Ви знаєте, є одна така однародна, ну, народна така притча, дуже повчальна. Можливо, ви її чули, про щуку і карася. Не чули? Значить, двоє продавали, їздили з одного села продавати рибу. З одного села в одній бочці возили карасів продавати. І один приїжджав, а то літом було, знаєте, жара. І один приїжджав, поки доїде, а дорога була далека. Приїжджав на той ярмарок, відкриє ту бочку з карасями, а там через, через ту жару більша половина риби, вона вже пузом вверх плаває.
А другий приїжджає з того самого села, ну все то саме. Відкриває, а в нього риба, карасик, живенький, плаває такий, бодренький. І той вже не витримав, каже, слухай, ну поділися секретом, ну що ти робиш? Той каже, секрет дуже простий. Каже, я туди в ту бочку з карасями, каже, пускаю щуку. І вона їх там ганяє, ганяє тих карасів, знаєте, і вони не розслабляються, вони, і, і вони виживають таким чином. Ну, така гарна, знаєте, ілюстрація того, що Господь деколи, коли Він бачить, що ми десь впадаємо в таку духовний якийсь сон, в нього є щуки. Ця щука послана не для того, щоб нас покусати, але для того, щоб нас пробудити. Деколи Господь допускає якісь моменти в наше життя для того, щоб нас активувати. І ми шукаємо лиця Божого більше, сильніше. Молитовне життя, воно стає багатим нашим. Жага по Божому Слову появляється більше. Один пастор, знаєте, він колись захворів дуже тяжко, просто зліг, на місяць зліг. І це благословений час виявився для нього. Тому що, знаєте, робота пасторів, вона важка, завжди церковні питання, треба бігати, служіння і так далі. А тут уже все. І ліг, і місяць часу молився, перечитав стільки літератури, так просто наповнявся Богом. Потім його Господь зцілив, він став на ноги, ну і вернувся до своєї пасторської рутини щоденної важкої праці. І закрутило його, закрутило, і десь він себе піймав на тому, що він вже так давно от не шукав так лиця Божого, як тоді, коли він був хворий. І він каже: Господи, прости мене, що в мене зараз немає стільки часу на тебе, як в мене було тоді. І каже, я чую такий чіткий голос. Каже, часу в тебе рівно стільки само, як було тоді. Що тоді ти мав двадцять чотири години, що зараз ти маєш двадцять чотири години. Питання в іншому, в тебе вже нужди тої немає. Потреби уже тої немає. Деколи, коли приходить потреба в наше життя, вона нас змушує шукати лиця Божого. Наступна буря буває перед великими перемогами в нашому житті. А ну, будь ласка, нагадайте мені, куди вони плили разом з Христом, що вони попали в шторм. Куди вони плили? Пам'ятаєте? Вони плили в землю Гадаринську. А що там відбудеться?
А там відбудеться одне із самих прекрасних також чудес Ісуса Христа. Одна із самих великих перемог також в духовному світі. Тому тут є захований дуже цінний урок. Бурі в нашому житті, вони бувають перед великими перемогами. І якщо ви доплисте, якщо ви витримаєте цю бурю, буде перемога у вашому житті. Буде перемога. І останню думку, яку я вам залишу. Буря народжує славу для Господа. А народ дивувався і казав, або іншим словом, просто хвалив Бога і казав, хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому. Буря народжує хвалу для Господа. Прийшовши її, народжується слава для нього. Ви знаєте, хочеться просто це все десь от перевести. Ми можемо це взяти в особисте наше життя. Но я хочу оці от уроки також і застосувати по відношенню до війни, яка сьогодні є в Україні. Це прийшла буря. Прийшла буря. Але ми побачимо, знаєте, що багато церков мобілізувались. Ми побачимо, що багато віруючих включились. Молитовне життя відновилося в церкві. І я хочу сказати, що ця буря, після якої обов'язково прийде величезна перемога. Величезна перемога. І що весь світ, він побачить, він буде говорити, що дійсно з Україною є Бог. Коли ми пройдемо, коли ми переможемо, і Божа слава, вона явиться на Україні. Уже є дуже багато, знаєте, позитивних таких моментів. Нещодавно наш пастор, він приїхав з молитовного сніданку, був в Києві на молитовному сніданку, і е, один з пасторів, він говорив про те, що так, з одної сторони, знаєте, ця війна, вона викликала таку велику хвилю міграції. Знаєте, що сім мільйонів українців вони виїхало. Але, але, при тому всьому, виїхало також і багато віруючих. Це недобре, з одної сторони. Але з іншої сторони, ви знаєте, що ті українці, які повиїжджали, порозсіювалися по всьому лицю землі, і тепер там, де вони є, там відкриваються церкви тепер. Багато повиїжджало в Європу. Знаєте, що Європа духовно слабенько. А зараз там багато наших. І відкриваються церкви. І зараз, до речі, от просто на даний момент наш пастор з моєї церкви, з Борислава, поїхав в Англію, тому що там уже є сорок українців віруючих, і вони там зараз відкривають церкву.
Слава Богу. Тому ми ніколи не знаємо, знаєте, як Господь працює. Він працює не так, як ми собі думаємо, не так, як ми собі уявляємо. Благословіння приходять не так, як ми чекаємо в нашому житті. В нього є свої методи, свої шляхи. Але саме головне в тому всьому – довіряти нашому Господу. Довіряти, покладатись на нього всім своїм серцем і славити Його велике ім'я. Амінь. Хай Господь нас благословить. Помолимося.